Мої вітання усім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Триває двісті дванадцятий день, як український народ дає відсіч російським загарбникам. Минулої доби через обстріли росіян загинули сім мирних жителів Донеччини. Ще сімнадцять цивільних отримали поранення. Ракетою окупанти вгатили по Торецьку. Там потрапили в двоповерховий будинок та забрали життя двох людей. Також поцілили в магазин та дев'ятиповерхівку, в якій від удару обвалилося перекриття між поверхами. Тож цієї доби надзвичайники врятували дев'ятнадцятеро людей. Без перестану вогнем накривали і Бахмутську громаду, де від дій ворога загинуло четверо осіб. У Слов'янську С триста поцілили прямісінько в подвір'я приватного будинку. В Орлівці росіяни зруйнували нову адмінамбулаторію. Також прильоти були в Курахівській, Мар'їнській та Світлодарській громаді Донеччини. В Харківській області загарбники накривали населені пункти, що межують з лінією зіткнення та біля кордону з Ер Еф. Масово обстріляли Куп'янський район. Поранення отримали четверо людей. Серед них семирічні хлопчик та дівчинка. У дітей травми середньої тяжкості. В Харківському районі під час обстрілу загинув п'ятдесятиоднорічний чоловік. Продовжують гинути люди і внаслідок вибуху мін. Так, в Чугуївському районі на міні підірвався, підірвалися два чоловіка – шістдесяти семи та п'ятдесяти двох років. Обох госпіталізували. Ракетного удару завдали росіяни по селищу Печеніги на Чугуївщині. Влучили неподалік дамби Печенізького водосховища.
Україна вистояла після повномасштабного нападу Росії. Україна змогла об'єднати світ навколо боротьби за свободу. Україна змогла звільнити значну частину території, на яку зайшли російські війська. Україна звільняє людей з російського полону. І Україна змогла змінити хід війни так, що кожен окупант, навіть найбільш неадекватний, відчув, що ми можемо перемогти і рухаємось до перемоги. Я дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради цього.
На Сумщині протягом минулої доби росіяни одинадцять разів обстріляли десять прикордонних громад. Загалом зафіксували сто тридцять прильотів, поранено чотири мирних жителя, пошкоджено зо два десятки будинків, сім автівок, кілька підприємств, школу, садочок та будинок культури. Пошкоджено лінію електропередач, електропостачання вже відновили.
Також уламками вбило курей. Посилено тероризують орки ось вже який день жителів Миколаївщини. О пів на першу ночі вибухи лунали в обласному центрі. Руйнації зазнали приватні будинки, офісна будівля промислового об'єкту, пошкоджено водогін та електромережі. На Баштанщині під ворожим вогнем була Березнегуватська громада. Окупанти там гатять по різних населених пунктах. Відтак поцілили в інфраструктурні та торговельні об'єкти, приватні помешкання та газогін. В останньому випадку виникла ще й пожежа. Більше півтисячі двохсотих та близько ста одиниць спаленої техніки, що більше не стрілятиме у наш бік. Це результати мужніх дій українських захисників лише за останню добу. Найбільше втрати ворог несе на Краматорському та Донецькому напрямках, саме там, де намагається вести наступальні дії задля взяття території Донеччини під контроль. Знищення озброєння та особового складу окупантів продовжує мати масовий характер. За добу авіація Сил оборони уразила двадцять п'ять районів зосередження живої сили і військової техніки противника, а також шість позицій зенітних ракетних комплексів. На різних напрямках наша П П О знищила гелікоптер та дев'ять безпілотників. У свій час ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по шести пунктах управління, чотирьох районах зосередження особового складу та техніки, трьох позиціях протиповітряної оборони, трьох артилеріях, а також трьох складах боєприпасів. Не мають спокою загарбники і у південних регіонах України.
Нашу авіацію нанесено тринадцять ударів по ворогу. Силами протиповітряної оборони в Миколаївському та Баштанському районах збито п'ять дронів «Камікадзе», скерованих ворогом по наших позиціях. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано близько двохсот вісімдесяти вогневих завдань, в тому числі і ураження двох пунктів управління в Бериславі та Новій Каховці, трьох осередків ворожих сил та техніки в Херсонському і Каховському районах, складу з боєприпасами в Бериславському. Намагання ворога з настанням темряви спрямувати колону військової техніки по Каховському мосту зупинено контрольним вогневим ураженням. Результати дорозвідуються.
Станом на двадцять третє вересня сили російської армії скоротилися на двісті п'ятдесят чотири літаки, двісті дев'ятнадцять гелікоптерів, дев'ятсот п'ятдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, сто сімдесят засобів протиповітряної оборони, дві тисячі двісті п'ятдесят чотири танки, чотири тисячі сімсот дев'яносто шість бойових броньованих машин, тисяча триста п'ятдесят п'ять артилерійських систем, триста двадцять шість реактивних систем залпового вогню, три тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, двісті сорок крилатих ракет, п'ятнадцять кораблів та катерів, а також п'ятдесят шість тисяч шістдесят людей особового складу.
З обстрілами та загиблими. Так трагічно розпочався цей день на Дніпропетровщині. Під обстрілами ворога знову опинився Нікопольський район. Били з градів та важкої артилерії по власне Нікополю та Марганецькій громаді. В останній через атаку окупантів загинули дві людини – це чоловік та жінка. Ще щонайменше дев'ятеро людей поранені. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. Загалом війська Р Ф скерували майже тридцять снарядів. Вони пошкодили вісім будинків і один зруйнували вщент у Марганецькій громаді, а у Нікополі – десять.
У Марганці внаслідок нічних обстрілів загинули літні чоловік та жінка. Попередньо ще дев'ять людей отримали поранення. Трьох з них рятувальники дістали з-під завалів. У місті загорілися приватний житловий будинок та газова труба. Вогонь вже приборкали. До ліквідації наслідків залучались двадцять три рятувальника та п'ять одиниць пожежної техніки.
У всіх інших районах області ніч та день минули спокійно. Ба більше, о вісімнадцятій годині надійшли гарні новини від повітряного командування «Схід». Наші захисники збили над Дніпропетровською областю два ворожі безпілотники. Крім цього, варто зазначити, у регіоні справно працює вся критична інфраструктура. Кордони Дніпропетровщини продовжують перебувати під надійним захистом Зе Ес У. Без ворожих обстрілів та майже без гулу сирен. Так минула ніч у Кривому Розі. Спокійно вона пройшла і у Криворізькому районі загалом. Ситуація у місті цілком стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Збройних сил України. Лінія фронту залишається незмінною. Жодних спроб окупантів, тим паче вдалих, наблизитися до наших кордонів не було. У Кривбасі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто продовжує допомогу як власне криворіжцям, так і внутрішньо переміщеним особам. Від учора стартувала робота десятьох пунктів, де певні категорії переселенців можуть отримати безкоштовні продуктові набори. За перший день видачі таких пакунків їх отримали дві тисячі сімсот шістдесят чотири сім'ї нових криворіжців. Загалом наборів із продовольством від військової адміністрації та міжнародної організації Save the Children Ukraine планують видати сімнадцять тисяч. Попри війну, про Кривий Ріг чують далеко за його межами. Цьому сприяють у тому числі і наші спортсмени.
Про наші мирні перемоги. Сьогодні їх багато. На міжнародному турнірі з вільної боротьби у Німеччині криворізький вихованець ДЮСШ номер два Артур Бурлаченко виборов перше місце. А на міжнародному фестивалі з плавання ще один вихованець ДЮСШ номер два Лев Бабаков виборов дві медалі – срібну та бронзову. Також на міжнародному турнірі з художньої гімнастики у Болгарії гідно виступили вихованки Криворізької ДЮСШ номер десять. Наші дівчата завоювали дві золотих, дві срібних і шість бронзових медалей. Вітаю криворізьких спортсменів з перемогами!
Третій виїзд до мешканців, що постраждали від підтоплення та руйнувань після ракетних ударів росіян. Цього тижня мобільні офіси ЦНАПу «Віза» працювали на житломасивах, які зазнали пошкоджень від вибухів та великої води чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня. Криворіжці мали змогу, не покидаючи району свого проживання, подати заяви на отримання державної компенсації за зруйновану чи пошкоджену нерухомість, а також соціальну допомогу від міста. Більше про те, які документи необхідні для оформлення заявок та куди ще містяни можуть звертатися щодо компенсації та матеріальної підтримки, далі у сюжеті Кузьми Шишкіна.
Як державна допомога, так і виплати з міського бюджету на першочергові потреби. Криворіжці, які постраждали внаслідок ракетних ударів, мають можливість надати заяви на отримання матеріальної допомоги в одному з офісів ЦНАПу «Віза». Від початку цього тижня містом курсував мобільний офіс «Візи». Він вирушав до мешканців тих житломасивів, що найбільше постраждали від розльоту осколків після вибухів російських ракет та спричиненої ними повені. У складі виїзних бригад прийом містян вели чотири фахівці. Двоє з них – адміністратори «Візи». Приймають повідомлення про зруйновану та пошкоджену нерухомість для оформлення компенсацій від держави. Зробити це можна і безпосередньо у додатку «Дія».
Безпосередньо у мобільному офісі ми займаємося прийомом документів про повідомлень про пошкоджене майно від мешканців наших, нашого міста. Для цього потрібен е, пакет документів, це паспорт, ідентифікаційний код, право власності на нерухоме майно, е, адреса електронної пошти безпосередньо, куди буде відправлятися повідомлення з, е, з порталу «Дія», і е, фото та відеофіксація збитків.
Тут одразу можна оформити заявку на отримання соціальної допомоги від міста, у тому числі на вирішення першочергових потреб, якщо у мешканців є пошкоджене житлове чи нежитлове майно. Для цього до пакету документів також слід додати акт комісії, що займається фіксацією збитків та руйнувань, спричинених вибухами та підтопленням житлового сектору. Роботу комісії організували за ініціативою та завданням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула. І хоча ці виплати не передбачені як компенсація саме від держави, місто не може стояти осторонь, коли у домівки криворіжців прийшла біда.
За завданням військової адміністрації нашого міста, віза мобільна наша продовжує виїзні обслуговування мешканців міста, будинки яких постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації. Ми приймаємо повідомлення про пошкоджене майно. На сьогоднішній день це вже майже дев'яносто повідомлень таких, а також приймаються заявочки на оформлення матеріальної допомоги з міського бюджету.
Окрім мобільного офісу, оформити заявку на соціальну допомогу від міста чи надіслати повідомлення про пошкоджену нерухомість задля отримання державної компенсації можна також в усіх районних ЦНАПах Кривого Рогу. Що стосується соціальної допомоги від міста, відповідне рішення про її призначення мають розглянути на одному з засідань міськвиконкому. А отримати консультації щодо соціальних виплат та інших питань можна за номером міської гарячої лінії п'ятнадцять двадцять. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.
П'яні за кермом. Незважаючи на застереження військової адміністрації про те, що п'яних водіїв забиратимуть автівки на користь Зе Ес У, у нашому місті копи продовжують виявляти нетверезих керманичів. Тільки за перші три тижні вересня цього року патрульні поліцейські виявили триста дев'ятнадцять таких правопорушників та склали відповідні протоколи. У серпні цього року на дорогах копи виявили чотириста шістдесят дев'ять керманичів у стані сп'яніння. Для порівняння, минулого року у серпні, коли ще не діяв військовий стан, водіїв під мухою нарахували чотириста чотирнадцять. Зазначу, кермування у стані сп'яніння передбачає адміністративну відповідальність. Штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права кермування строком на один рік за перше таке правопорушення. Максимальне покарання, якщо водія затримають тричі за рік – п'ятдесят одна тисяча гривень штрафу та позбавлення права на керування авто на десять років. Вчитися ніколи не пізно. В Інгулецькому районі проходять заняття з англійської мови для містян поважного віку. Наразі їх безкоштовно відвідують двадцять пенсіонерів, по десять в групі. Кожна з таких займається два рази на тиждень, а курс навчання розрахований на рік. Викладачами курсу є студенти-магістри педагогічного університету. Такі мовні майстер-класи для багатьох слухачів є не тільки чудовим способом опанувати іноземну мову, але й слугують приводом для дружнього спілкування та відпочинку. Побувала на одному з уроків Владислава Рудіюк.
Добре. Can you repeat that, please?
Can you repeat that, please?
Excuse me.
Excuse me.
Повторюючи за викладачем, слово за словом, фраза за фразою, ці пенсіонери опановують англійську мову. Бо, по-перше, вік не завада для нових знань, а по-друге, ця іноземна мова завжди була своєрідним вікном у світ. Пані Юлія вірить і чекає на перемогу України у війні, бо після неї мріє ще помандрувати не тільки нашими містами, але й світом. Тож планує удосконалити іноземне мовлення. За два роки таких уроків встигла підняти рівень володіння англійською до Upper Intermediate.
Вона нам в майбутньому може згодиться при е, мандрівках е, в різні страни, щоб ми могли там спілкуватися з різними людьми. А так, а в наступний час ми е, просто ну як, знімаємо стрес, ми відволікаємося від всіх тяжб, від всіх тривог. Тому дуже дякую.
А от пані Надія прийшла отримати нові знання, аби вже через декілька років навчити англійською свого рідного правнука. Жінці шістдесят два роки. Вона вивчила іноземну ще коли навчалася у школі. Тож, коли дізналася, що на базі терцентру відкрили мовленнєвий клуб, одразу записалася на курси. От вже два роки поспіль тут вивчає англійську.
Еще со школы помню многое.
А здесь просто повторяем, ну и немножко получается, что и узнаешь, ну, новые слова. Вот. Ну, просто интересно, и память развивает хорошо. Вот, и иногда. И даже интересно, идешь по городу и читаешь английские слова. Вот это вот интересно, и знаешь, как они переводятся.
У територіальному центрі соціального обслуговування Інгулецького району клуб англійської відкрився ще три з половиною роки тому. Ще тоді вони започаткували традицію проводити уроки сумісно зі студентами магістратури ка де пе у. Сьогодні клуб відвідує зо двадцять учнів похилого віку. Їх поділили на дві групи. Наразі це досвідчені та новачки.
Ми запрошуємо всіх, хто має бажання. Ну, по-перше, англійська мова, для чого вона потрібна? От для мандрівок це да. Деякі люди можуть вивчати англійську зі своїми онуками, повторювати, так? Комусь просто от заради цікавості. Просто заради цікавості, а насамперед англійська – це психологічна розгрузка, це по-перше, а по-друге, те, що англійська попереджує такі захворювання, як деменція і когнітивні розлади.
Вивчити англійську тут можуть не лише корінні мешканці Кривого Рогу з числа пенсіонерів. Двері клубу відкриті і для нових криворіжців, що переїхали до нашого міста, втікаючи від війни. Для усіх бажаючих підтягнути знання з англійської, усю необхідну інформацію про запис на уроки можна дізнатися за телефоном, що наразі ви бачите на своїх екранах. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Патріотичні мурали в пам'ять про свого загиблого на фронті чоловіка. Такі створює працівниця одного із підприємств Кривого Рогу. Роботу над ними жінка розпочала ще з літа та вже намалювала два мурали. Ідеї для своїх зображень бере із голови, пропрацьовує ескіз, а далі все переносить на стіни. І керівництво, і колеги від початку підтримують ініціативну співробітницю та всіляко їй допомагають. Що ж такого намалювала криворіжанка та що ще планує зобразити, наші журналісти розпитали в неї особисто.
На годиннику, як ви бачите, час і початок війни. Дата. Далі наш завод. Це останнє місце там, де ми відпочивали з сім'єю на Новий рік.
Замість голих стін в одному із цехів підприємства «АрселорМіттал» тепер красуються ось такі патріотичні мурали. Створює їх Наталія Олекса, яка працює тут дозувальницею. На цю справу жінку підштовхнуло повномасштабне вторгнення Росії та, найтрагічніше, втрата чоловіка, який одразу пішов захищати нашу Україну від окупантів, аби ворог не прийшов і до Кривого Рогу.
Він сам з Кіровоградської області. От. Там пішов в воєнкомат доброво-, ну, добровільно. Йому сказали почекати. От. А Ну, він дуже вспильчивий був. Вони з кумом сіли на свою машину і поїхали. У них було направлення в Ніколаївську часть, потім поїхали в Сєвєродонецьк. То було останнє місце його.
Найперший мурал і наразі найбільший створила за тиждень. Назвала його «Незламність». На зображенні зібрані особисті для Наталії спогади, зокрема і рідне підприємство, де познайомилася з коханим. Також відтворила Україну в образі дівчини, над якою летять російські ракети. Ідею прикрасити цех муралами жінка сама запропонувала керівництву. Ті радо її підтримали та допомогли придбати фарбу. Не залишилися осторонь і колеги. Одна із них зізнається, за два десятиліття її роботи тут ще не бачила, аби в цеху створювали такі мистецькі шедеври.
Ми тільки помогли там, ну, допомогли там фарбу змішати, подати. Все сподобалося. Співвідношення кольору, все. І сама задумка. Ну, а саме більше нам їжачок сподобався. Тому що вона якби себе відобразила.
Їжачок, якого багато хто уподобав, став майже талісманом цеху. Наталія працювала над ним два дні, звичайно, що поєднуючи це з основною своєю роботою. Образ тваринки брала з голови. Так з'явився войовничий їжак з джавеліном на позивний «Позитивчик».
Їжачок, ну це, як сказати, більше для душі такий він просто вроді і строгий, і грізний, а теж в той же час він такий, як бойовий товариш такий, на підтримку колегам, щоб веселіше було. Прийшов, глянув, зарядився позитивом бойовим, пішов працювати.
На території підприємства також є пам'ятна дошка чоловікові Наталії, який був тут інженерно-технічним працівником. Її відкриття ініціювали колеги загиблого героя. Вони, як ніхто, підтримують жінку у всьому. Тому Наталія планує продовжувати і далі перетворювати свої задумки в зображення. І зараз вже навіть має мрію.
Намалювати чоловіка в, в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.
Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
Володарка Кубку України зі скандинавської ходьби сімдесят плюс. Мешканка Кривого Рогу Нелі Бугаєнко на першості країни, що відбувся у Києві з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня, виборола перше місце в своїй віковій категорії. Жінка подолала дистанцію в п'ять кілометрів із кращим результатом в часі, попри дещо екстремальні умови. Довелось йти під дощем, адже погода того дня була далекою від оптимальної. Разом з тим вона продемонструвала результат, гідний першого місця, а тому заслужено отримала кубок у своїй віковій категорії. Із володаркою авторитетної в Україні нагороди поспілкувались наші кореспонденти.
Скандинавська ходьба прийшла в життя пані Нелі два роки тому, і практично одразу жінка втягнулась в її ритм. Спортсменка шуткує, офіційно щотижня має два тренування, а неофіційно ходить із палицями практично кожного дня, в усі пори року, якщо погодні умови комфортні, коли на вулиці нема дощу або ж ожеледиці. Для себе оптимальною дистанцією вважає п'ять кілометрів, хоча й на тренуванні долає до семи. На Кубку країни в Києві, що тривав з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня, здобула перше місце у віковій категорії сімдесят плюс. І це при тому, що до виходу на пенсію із спортом жодним чином не була пов'язана.
Погода, дождь был. Было тяжело идти, мы были в дождевиках. И это вообще накладывало, наверное, отпечаток, понимаете, на все это. Ну, сказать о себе, что результатами я довольна, может, не в той степени, в какой хотелось бы, но, тем не менее, посмотрела итоговую таблицу. Вот в какую бы категорию ни пошла, начиная от тридцать плюс, сорок плюс, пятьдесят плюс, шестьдесят плюс. А я шла с теми, кто шестьдесят плюс, и во всей этой группе была в середине. То есть в любой группе я никогда не была в последней по времени.
В активі жінки друге срібне місце на Кубку Федерації двадцять двадцять в Дніпрі. Його вона виборола всього-навсього після перших півтора місяців активних занять скандинавською ходьбою. На змаганнях у Харкові минулоріч завоювала перше місце. В серпні дві тисячі двадцять першого взяла золото на Кубку Дніпропетровської області. Успіхами своєї підопічної подруги не натішиться її наставниця-тренерка Наталя.
Нелечка, она, наверное, родилась э, чемпионом, лидером, это у нее в характере. Она никогда не видит никаких препятствий, она настолько может сгруппироваться, потому что этот для нее старт и финиш был довольно-таки сложно, потому что я это знаю изнутри. Э, так сказать, еще за день, два, три это все отслеживалось, но она смогла преодолеть все, все вопросы, которые ставили перед ней. Она очень у нас не любит гулять по дождю, а тем более тренироваться. А здесь был практически ливень, и она прошла дистанцию, очень достойно прошла, она вообще молодец.
Наразі в Кривому Розі активно займаються скандинавською ходьбою до п'ятдесяти чоловік, а всього залучені до клубу в нашому місті до трьох сотень криворіжців різного віку. І їх дуже часто місцеві можуть побачити в парках та скверах, на центральних та периферійних вулицях із палицями в руках. Насправді може здатися, що скандинавська ходьба – це дуже просто та легко, але це тільки з першого погляду. Насправді це дуже класний мікс міських прогулянок та заняття фізичною активністю на відкритому повітрі. Через те ця активність і набуває все більше і більше поціновувачів, в тому ж числі в нашому місті. Для заняття скандинавською ходьбою потрібно зовсім небагато, лише бажання займатися фізичною активністю. При цьому вік зовсім не має значення, як не має значення, чи займалась людина якимось активним видом спорту раніше. Взяв палиці до рук і вперед, до нових звершень. Ось і весь секрет Полішинеля. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.